Привіт, доброго ранку. Нічна злива трішки змінила наші плани. Сьогодні ми планували пройти дуже класний новий трейл, але ми знаходимося в не менш класному місці, навколо гори, і також класно обладнана стежка для бігу. Дуже багато людей бігає, так що я думаю, буде також цікаво. Перший кілометр є. У невеличкий підйом. Може, щодо планів на сьогодні. Е, значить, плану у нас п'ятнадцять кілометрів мінімум. Е, чому так? Тому що сьогодні наша, до, наше довге тренування. Готуємось до півмарафону. Правда, там трейловий. Ну, але нічого. Від того воно підготовка особливо не змінюється. Єдине, що ми сьогодні не на трейлі, а на, на дорозі. Четвертий кілометр. А, дорога, звичайно, така, що є дуже багато підйомів, ну, але відповідно і спусків. Ну, поки що наразі ми тільки піднімаємося. Йде нелегко. Не знаю, чомусь відчуваю в м'язах, ну, на передній частині гомілки, якусь таку втому. Я думаю, це зв'язано з тим, що останнє моє тренування е, було швидкісне. Я не багато біг, шість кілометрів, але намагався бігти на, макса... на максимальній швидкості. Швидше всього, що просто не відновився. Трішки ізотоніка. Фух. Важкувато. Постійно вгору. Фух, коротше, цей підйом мене повністю виснажив. Сергій там ззаді. Я думаю, що він не буде бігти за мною. У нього трішки інший план, інше трішки тренування. Мається на увазі, що інший об'єм тренування. А мені ще десятку.
Ось і ми зустрілись знову з Сергієм. Тобто наші шляхи <laughs> розійшлися, але знову перетнулися.
Перетнулися.
Що означає клубний дух ком'юніті?
Ну.
Спринт.
Ні, досить, досить.
вісім кілометрів подолали. Е, був дуже довгий підйом, але пізніше був класний спуск, мальовничий такий. Ось ми знову в клубі <laughs> разом. І знову нас очікував підйом. Ми піднімаємося. Ось так. Половина є, залишилась половина, ще вісім кілометрів. Чітко сказала з телефона. А ми їй віримо.
Так і довіряйте.
Взагалі такий рельєф не притаманний шосейним трейлам, шосейним трасам. Це реально трейловий. Тільки просто тут асфальт закатаний. Насправді рельєф дуже важкий. Я надіюсь, що мені вдасться його скопіювати, ось скинути в відео. Так що стежте. Залишилось шість кілометрів, щоб виконати сьогодні свій план на тренування. Як я вже розповідав, це план підготовки до півмарафону. Тому це одна із моїх довгих тренувань. Сьогодні це шістнадцять кілометрів. Ось так. Дуже гарне місце насправді. Це, це техпарк, то промислова зона. Тут навколо знаходяться заводи, але все дуже гарно, все дуже чисто. Також міська адміністрація зробила все для того, щоб люди тут тренувалися. Тут мало автомобілів, особливо у вихідні дні. Ніхто не заважає. Тому це дуже класна ідея. дванадцятий кілометр. І тут я так на горі, якби, і піднявся досить сильний вітер. Я надіюсь, що звук записує камера.
Тому що вітер насправді дійсно заважає, мало того, він ще в лице дує. <laughs> То важко. Важко бігти навіть, трошки зупиняє. Але зараз ще трішки я поверну ще направо. І приблизно, я думаю, чотири кілометри до машини, це максимум. чотирнадцять кілометрів. Залишилось два кілометри до цілі. В принципі, автомобіль я прибіг, пробіг верніше. Для того, щоб ще далі продовжити, я роблю таке невеличке коло для того, щоб закрити шістнадцять кілометрів.
Віктор трохи не добрав, але він вирішив зробити невеличкий круг, щоб добрати кілометри. Мене чуть не збили на велосипеді, але то нормально.
Це десять метрів.
Пробіжимося також десять метрів трошки.
Є! Отже, друзі, на сьогодні все. Я зробив це шістнадцять кілометрів. Довелось пробігти машину. Добіг я до железнодорожної станції. Повернувся назад, знов пробіг своє авто, добіг до моста і ще раз повернувся. І набіг чітко шістнадцять кілометрів. В принципі, повністю завдання виконано. Е, що вам сказати по трасі, дуже класна траса. Єдине, що це все знаходиться на пагорбах і є досить такі великі перепади висоти, тому нелегко. Ну, я б не, я б не назвав це шосейною трасою, це швидше трейлова, просто закатана асфальтом. <laughs> Хоча тут насправді і багато трейлових. Сьогодні ми просто не вибігли на трейли, тому що вночі була дуже сильна гроза під ранок, злива, і ну, просто не хочеться бігати, загрузнути в болоті. Тому вирішили побігати щось типу трейла. Отже, у нас все вдалося. Якщо вам сподобалося відео, ставте подобайки, підписуйтесь на канал і спостерігайте за нами, буде ще більше класних відео, тренувань, змагань. І ми вам про все розкажемо та покажемо.